Вітаю в ефірі новини. Події п'ятниці вже за мить. Благоустрій по-вінницьки. Дві сесії поспіль у депутатів облради справ по самі вуха. Майже півтора мільйони гривень витратили з міського бюджету минулоріч на капітальний ремонт прибудинкових територій шести будинків по Фрунзе та Стеценка. Там поклали нове асфальтобетонне покриття, розширили проїзди, облаштували майже сімдесят паркувальних місць. Крім того, звели дитячий та спортивний майданчики. Капремонт проводився в рамках пілотного проекту. Частину грошей на це зібрали самі мешканці.
Двір на півтори мільйони. Минулого року вперше капітально відремонтували прибудинкові території шести висоток по Фрунзе та Стеценка. Новий тротуар, спортивний та дитячі майданчики, охайні огорожі, урни та лавочки. Це і не тільки для комфорту і зручності вінничан.
Для людей з обмеженими можливостями зробили зручний захід, заїзд на пішохідні зони. Також було відновлено декоративне огородження і встановлено нове, у десь орієнтовно дев'ятсот сорок метрів погони. Було облаштовано нові парковочні місця. Взагалі по двом дворам це шістдесят вісім парковочних місць.
Благоустрій здійснили завдяки пілотному проекту, який передбачав співфінансування. Частину грошей надали у мерії, решту зібрали люди. На ремонт жителі висоток здавали хто скільки міг. Це, кажуть комунальники, спонукає людей дбайливо ставитись до спільної прибудинкової власності.
Настолько культура поднялась внутренняя людей, я вот наблюдаю. Знаете, никто окурка не кинет теперь.
Жителі багатоповерхівок долучились до благоустрою дворів, облагородили фасади будинків, почистили підвали, в під'їздах поставили акустичні датчики.
Цю роботу неможливо було би зробити, якщо б не було такого симбіозу чи поєднання роботи і активної участі, в першу чергу, депутата міської ради по цьому округу, мешканців цієї території, ну і, звичайно, виконавчих органів влади.
В такий спосіб планують благоустроїти і прибудинкові території по проспекту Космонавтів. На це у міській казні передбачили близько півтора мільйони гривень. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Нових керівників тепер має Вінницький обласний центр здоров'я та обласна психіатрична лікарня номер два. За кандидатів проголосували сьогодні депутати під час чергової тридцять четвертої сесії облради. Підтримали також обранці розширення меж міста Вінниці. Розбіжності в поглядах виникли лише при розгляді питання щодо поділу земельної ділянки, яка належить обласній дитячій лікарні. Чому саме, дізнаєтесь з наступного сюжету.
П'ять соток під котельню для медмістечка на Хмельницькому шосе. Виділяти чи ні, радили сьогодні депутати облради на черговій сесії. Розбіжності виникли через юридичну колізію. Котельня, яка переведена на альтернативне паливо, приватна. Земельна ділянка, на якій вона розташована, належить Вінницькій обласній дитячій лікарні.
І сьогодні ви розглядаєте всього-навсього питання дозволити виділення цієї землі. Але котел стоїть, і він всю зиму відпрацював. В ці точки, в ці точки «Газпром», отут журналіст якраз сидить, яка не хотіла це визнавати, «Газпром» не отримав в ці точки мільйон триста тисяч доларів живих грошей. Живих грошей не заплатили ми «Газпрому», а заплатили за тріску, за щепу вінницьким виробникам.
З першої спроби питання не пройшло, тож на захист інвестора виступив губернатор.
Я беру на себе такі зобов'язання взяти, доручити профільному департаменту, залучити профільну комісію і взяти під контроль підготовку всіх необхідних документів, які були пов'язані з тим, що дійсно були проблеми з вводом його в експлуатацію. Але це було пов'язано з тим, що об'єкт потрібно було запустити, щоб опалювати мікрогородок.
За словами депутата Віталія Мрачковського, поки що іншої альтернативи, ніж користуватись приватною котельнею, у медмістечка немає.
Сьогодні там створена ситуація, що медичні заклади не могли іншого, іншого укласти договор, тому що котельня, значить, ми її самі дали в оренду приватній структурі, а котли всі приватні. сімнадцять комунальних закладів на протязі вже останніх десяти років опалюються приватними структурами. Практично, ще п'ятнадцять років. п'ятнадцять років. Тому у нас сьогодні ми поставили в такі умови, Рада поставлена, що ми маємо дозволити йому продовжувати роботу.
Зрештою, обранці підтримали рішення про поділ земельної ділянки та приступили до розгляду іншого питання щодо розширення меж Вінниці на шістдесят п'ять відсотків. З цього приводу депутати не сперечались та більшістю голосів підтримали рішення. Цього дня сесія відзначилась і благодійною місією. Наприкінці засідання слово взяли волонтери. Вони закликали допомогти хворому на рак крові шестирічному Денису Проценку.
Ну, на даний час у нас вже є дванадцять тисяч доларів, але це сума мала, тому що ми взагалі думали, що буде стоїти, так як нам говорили, сто п'ятдесят тисяч євро. Але в Стамбулі клініка згодилася нам зробити наполовину дешевше це все. Так як ми багатодітні, тут був звідти представник в Україні, і там ми з ним зв'язалися, і нам потрібно сімдесят п'ять тисяч євро.
Окрім кинутих у скриньку грошей, депутати також взяли реквізити банківської картки батька, аби підтримати родину. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «ВІТА». У Вінниці відзначили сімдесят першу річницю визволення міста від фашистських окупантів. Суддя Царевич надалі ходитиме з електронним браслетом. Про це та не тільки. Далі у дайджесті.
Залишити царевич з браслетом. Відповідне рішення сьогодні оголосив суддя, який розглядав апеляційну скаргу судді Печерського суду Києва. Зокрема, під час засідання як сама Оксана Царевич, так і її адвокати клопотали задовільнити їхній позов. Вони вимагали скасувати у повному обсязі, на їхню думку, незаконного рішення Вінницької Феміди щодо обрання відносно Царевич запобіжного заходу під особисте зобов'язання, який в тому числі передбачає носіння електронного браслету. Покладанням квітів відзначили у Вінниці сімдесят першу річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Аби вшанувати пам'ять захисників вітчизни, до меморіалу слави прийшли ветерани, учасники АТО, афганці, очільники міста та області, городяни. Квіти несли і до пам'ятника героям Небесної Сотні та загиблим в АТО. Майже сто днів і ночей велися запеклі бої за визволення Вінниці. Зрештою, двадцятого березня німецько-фашистські загарбники залишили місто, а за тиждень і область.
Згадав всіх своїх загиблих товаришів і згадав ті муки, які пережили ми у час Великої Вітчизняної війни. І зараз нашим внукам, нашим синам, які стоять на захисті нашої славної України, я їм співчуваю, як це тяжко, але вони герої, такі, які ми були в час Великої Вітчизняної війни. Слава Україні!
Ну а в переддень річниці визволення Вінниці від німецьких окупантів ветеранів Другої світової у мерії нагородили почесними грамотами та грошовими преміями. Вітаючи із сімдесят першою переможною весною, очільник міста Сергій Моргунов подякував визволителям за патріотичне виховання молоді та висловив впевненість, що українці пам'ятають свою історію і тому мають майбутнє.
Чекайте далі у випуску, ви дізнаєтесь про таке. Земельні ділянки підуть з молотка. Сонячне затемнення, яким його побачили у Вінниці. Землі лівого берегу ставу Поділля міська влада виставляє на продаж через відкриті публічні торги. Ще минулого року територію розподілили на дев'яносто шість ділянок. Дві з них виділили під господарську діяльність. Решту поступово реалізовуватимуть. Вже в травні має відбутися перший публічний аукціон. Виручені гроші підуть до міського бюджету.
Виставити на продаж через публічний аукціон ці землі міська рада планує вже у травні. Цей район називають лівий берег ставу Поділля. Ось там розташовано село Пирогова, а за кількасот метрів по інший бік розпочинається мікрорайон Вишенька. Загалом тут дев'яносто чотири ділянки, але на перших пілотних торгах спробують реалізувати двадцять.
Ділянки призначені під індивідуальну забудову та господарську діяльність. Їхня площа від п'яти до дев'яти соток. Ця земля є комунальною власністю, що підтверджується записом у держреєстрі. Раніше стартова ціна однієї сотки складала тридцять одну з половиною тисяч гривень при курсі чотирнадцять гривень за долар. Враховуючи економічні реалії, в мерії планують здійснити переоцінку.
Ми замовили проведення актуалізації вартості даних земельних ділянок, і двадцять сьомого числа березня місяця у нас відбудеться чергова сесія міської ради, якій ми пропонуємо перезатвердити умови продажу тільки в частині актуаліза-, актуалізованої вартості земельної ділянки. Вартість земельної ділянки однієї сотки складе п'ятдесят сім тисяч.
Відкритий аукціон з продажу земельних ділянок відбудеться не раніше, як у травні. З квітня розпочнуть реєстрацію учасників торгів. Оскільки земля комунальна, реалізовувати її можуть лише органи місцевого самоврядування. Втім, в інтернет-ресурсах ще за два місяці до початку офіційних торгів деякі ріелторські компанії розпочали пропонувати городянам посередницькі послуги з її продажу.
На сайтах деяких агентств з'явилася інформація, що вони пропонують земельні ділянки і пропонують людям підписувати якісь незрозумілі договори на надання певних послуг, за які вимагають плату, і причому людям не можуть чітко роз'яснити порядок набуття права власності на ті земельні ділянки.
Помітивши таке оголошення, департамент комунальних ресурсів надіслав листа до агентства нерухомості з вимогою не розповсюджувати неправдиву інформацію. Ріелтори ж переконують, до землі, що виставляється на аукціон, жодного відношення не мають, а ділянки, що реалізують, в тому числі через інтернет, в трьохстах метрах від комунальних соток.
Маю повне право. Ми до цих земель ніякого відношення не мали, не маємо і не збираємося мати. На цей лист я не реагував і не буду реагувати, тому що тут взагалі не той адресат.
Аби непорозумінь не виникало в подальшому, у мерії наголошують, єдине підприємство, що може проводити аукціон – ТОВ «Віатера». Саме воно виграло конкурс на проведення відкритих торгів, тож згідно закону має виключне право приймати документи та гарантійні внески, реєструвати учасників аукціону, а згодом і продавати ділянки з молотка. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
У Вінниці спостерігали повне сонячне затемнення. Рівно об одинадцятій на площі перед планетарієм налаштували телескопи. Охочим побачити унікальне явище природи роздавали спеціальні фільтри. Їх виготовили працівники Вінницької обсерваторії. Затемнення, окрім українців, спостерігали жителі країн Європи, західної частини Росії і Північної Африки. І наші Олена Гук та Олег Літвінцев.
Вже о пів на одинадцяту на площу перед планетарієм почали збиратися люди, аби побачити, як місяць розташовується між землею і сонцем і затуляє його. Тут встановили оптичні телескопи зі збільшенням в сто двадцять п'ять разів та роздавали перехожим сонячні фільтри.
Трішки кусочок сонечка як затемняється.
Я зараз бачу, що хмаринка починає закривати все, що я бачила. А бачила я жовте сонечко і таку частиночку, як то надгризено. Дійсно, як то реклама Apple.
Фільтри спеціально виготовили працівники Вінницької обсерваторії, аби захистити сітківку ока.
Тут є скляні пластинки, які захищають від ультрафіолетового випромінювання. І е, шар срібла досить таки товстий. Це фактично товста спеціальна фотоплівка типу мікрат, товстим шаром срібла. Цей шар срібла, по-перше, зменшує світловий потік видимий, забирає частину теплового випромінення, тому що для ока теж шкідливо, хоч око не відчуває безпосередньо його, і скло забирає ультрафіолет.
Ось таки можна було побачити сонячне затемнення у Вінниці через об'єктив відеокамери, на яку також встановили фільтр.
Видимі розміри сонця і місяця однакові, але сонечко воно в чотириста разів більше за місяць, але за той місяць чотириста разів ближче знаходиться до землі, ніж сонце. І ось дякуючи такій випадковості природи, ми спостерігаємо ці незвичайні небесні видовища.
Дмитро та Віка у небо дивляться щодня, кажуть, воно налаштовує на думки про всесвіт і людське існування. Тож до сонячного затемнення ця молода пара готувалася серйозно.
До того, как найти рентгеновский снимок, мы взяли тоже специальное стекло и красили его лаком в надежде, что как-то
Черным лаком. Но мы пытались так в два слоя его красить, но ничего не получилось.
не, не помогает, да. Поэтому мы решили сначала свечкой хотели закоптить тоже.
Э, Потом, да, мы нашли свечку и хотели закоптить эту же линзу, но тоже ничего не получилось. И потом спонтанно, когда мы искали свечи, мы увидели рентген. И Дима такой говорит: так вот, это все элементарно, давай попробуем. Мы вышли на второй этаж нашего подъезда и выглянули, и увидели все.
В Україні сонячне затемнення було видно частково. Повне могли бачити на півночі Атлантичного океану та в Арктиці.
Сьогоднішнє сонячне затемнення найбільше за останні шістнадцять років. Подібне явище спостерігали у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Наступне відбудеться в дві тисячі двадцять шостому.
Через шістсот мільйонів років ми вже такого повного затемнення не побачимо. А тому що місяць віддаляється широко від Землі на чотири сантиметри. І з кожним роком кутові розміри стають менші і менші. І через шістсот мільйонів років вже перестане закривати сонце. І ми вже повного затемнення не отримаємо. Ми можемо бачити тільки кільцеподібне затемнення.
Раніше сонячних затемнень люди боялися і вважали містикою. Тепер використовують собі на користь.
Лягаємо головою на схід, випили стаканчик водички, Е, і засвітили свічечку. Уявляємо поряд нашого двійника із нашими комплексами, з нашими хворобами, із нашими проблемами. І відсовуємо його як можна подалі. І ось ми встаємо, знову випиваємо водички, свічечку загасили. І ось таке надзвичайне полегшення, якщо є можливість, прийняли ванну. І ось все, ми позбулися і своїх комплексів, і своїх хвороб, і шкідливих звичок.
Цьогорічне затемнення сонця збіглося із новолунням. У день молодого місяця астрологи рекомендують загадувати бажання та планувати справи на рік вперед. Якщо нікому про них не розповідати, вони обов'язково здійсняться. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Побачити сонячне затемнення можна було і в самому планетарії, завдяки унікальному апарату «Планетарій», від якого і походить назва Вінницької обсерваторії. У суботу, двадцять першого березня, день весняного рівнодення. А це означає, що сьогоднішня ніч і завтрашній день стануть рівними. Саме тоді відзначають Міжнародний день планетаріїв. Про нього і піде мова далі у сюжеті Олени Гук.
Ми крутимо місяць. Планетарій – це, е, це різновид всяких планет.
Майже півстоліття астроном Марія Левченко проводить тури у космос. Все своє життя ця жінка присвятила вивченню зірок. Розповідає, будувати планетарій у Вінниці почали у шістдесят п'ятому. Вже за п'ять років там проводили екскурсії зоряним небом, яке можна побачити тільки знаходячись високо в горах.
Почалось паломництво, це була ера космічна, її початок, тому дуже багато завжди було відвідувачів.
Центральним об'єктом є зоряний зал. Тут б'ється серце всього планетарію, одноіменний апарат. Він відтворює точну копію зоряного неба. Ідентичні є лише в Дніпропетровську, Харкові та Києві.
Дуже красиві планети, навіть видно ось смуги Юпітера, ну, звичайно, кільце Сатурна, ну, просто чудо. Змінна зоря у нас працює, всі ефекти, зоряний дощ, всі види сонячних місячних затемнень, полярне сяйво.
Наприкінці минулого року планетарій вперше за п'ять десятиліть відремонтували. Тепер тут є фоє, а в фоє – глобуси небесних тіл, макети перших штучних супутників Землі, автоматична станція і навіть перша ракета.
Я побачив е, Марс, нашу планету Земля і місяць.
Спустившись у підземелля, можна познайомитись з видатними астрономами та фізиками. Сеанси в планетарії проводять щодня. Теми підбирають відповідно до віку та побажань. Вже у серпні цього року Вінницький планетарій відзначатиме п'ятдесятирічний ювілей. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
На цьому ми завершуємо випуск. Добра вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. двадцять першого березня у Вінниці мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці туман. Вітер західний три-вісім метрів за секунду. Температура вночі від мінус двох до плюс трьох, вдень плюс п'ять, плюс десять.